Класним видовищним був звітний матч і ваші враження.
Мабуть, всі ігри Майфона з Карбоном завжди видовищні, завжди цікаві, завжди з боротьбою, з великою кількістю голів, вони завжди цікаві. Незважаючи на рахунок, мабуть, ну, там боротьба йшла. Як я хлопцям і казав, після першого тайму, другий тайм буде набагато веселіше, так воно і трапилось. Просто Карбон не зміг повернутися десь в гру після забитого голу, а ми швидко реалізували свої моменти. Хоча моментів у нас, як завжди, просто маса. Рухаємося далі, боремося за чемпіонство. Я думаю, все буде добре. Шкода лише червона карточка трохи там не потрібна, тому що з гравцями у нас стає в останніх двох турах дуже туго, ну такі реалії. Ну так то спасибі, звичайно, супернику, спасибі за гарну гру. Дякую.
Є.